Так, ну що ж, сьогодні я приїхав на третій раз на це ж саме поле, де в мене були цих 4 монетки. І зараз я тут хочу провірити одну річ. Вау. Хочу провірити одну річ. Це пов'язано, що знаходилися кусочки бронзи. Ну, попробуємо пошукати ту бронзу. Ймовірно, що це було або ритуальне місце, на якому спалювали наших предків, скажімо, ще до християнські часи була традиція спалювати тіла померших. Друге, що можливо, це була якась майстерня по виплавці там знаряд праці і все це, ну, бронзового періоду. Бо це куски бронзи. О, десь так приблизно. Так, ну що, друзі, не буду багато говорити, але ось тут ямка, хтось колись копав. І в мене є знахідка, і щось моднє, чесно кажучи, моднє. Моднє, ось тут кусочок кераміки, а ось тут знахідка. Та, ну це щось було, але тут форма монети, а тут далі розплюснуто. Можливо, щось пробували зробити. Або, знаєте, отак як то колись в цьому гаманці підрізали. Ось таке тут заточено, а тут цей. Можливо, тут десь загубив той, хто гаманці крав. <laughs> Так, відійшов я майже 2 метри від того місця, вон там я тільки що копнув. О, і тут в мене дуже цікава річ. Дуже цікава річ. І що це є? Це є дредл. Ось він в такому стані. Він з олова, тому його краще зразу не чистити, бо тому що він почнеться раптово осипати. Але отакої форми дредл. Ну, це гарна знахідка. Можливо, на ньому є і надписи, але якщо почну зараз його чистити, то йому буде капець. Так що кидаємо його в сумочку. О, і потім розберемося. А, весна як зразу тепленько, павутиння ось постелилося. Фух. У мене поверхневий сигнал, нічого особливого, але монетосик. Монетосик. І маємо, що маємо. Щось, я думаю, що це з гелярів щось. Ймовірно, там один гелер, щось отаке. Ну, нічого цікавого. Поки що жодних. От що єдине, що мене, напевно, що Що мені цікаво? Єдине, напевно, що мені цікаво, що тут я не зустрів жодного кусочка кремнію. Кремній — це є перший індикатор, де було або поселення, або щось це. Ну, мається на увазі, де були люди ще в ті давні часи. <clears throat> Бо кремній досить довго використовували, знаряддя з кремнія досить довго використовували в побуті. <clears throat> Ну тут я його поки що не зустрів. Це не надто приємний такий симптом. На жаль, жодного кусочка, навіть оббитого. <clears throat> Так, а отут мені попало те, про що я говорив. Звідти я пішов, чесно кажучи, симптомів абсолютно ніяких не було. Но отут на самій поверхні, бачу, бачите, ось це видно, що тут прикладена людська рука людини. Бачите, скільки воно битого. І ось це вже є. Ось так. Ну, в принципі, що можна? Що можна? Можна тут покрутитися. Тільки куди? Може, туди попробую. Та, ну це капець. От тільки що буквально. Тільки що буквально. Я ото пару метрів отам назад знайшов цей кусочок. І тут в мене навіть не сподівався. Ну, я чув про те, що їх тут знаходили. Я чув, що їх тут знаходили. А на самій поверхні він був. ДИНАРИК. Скоріш за все, що це є леміс. Ха-ха! Краса. Краса. Та, ну особливо я її сильно терти зараз не буду. Ось така. Ха-ха-ха. На самій поверхні. Тут сліди є, хтось ходив. Ну хто то, що то, там він затертий. Ну, у мене є динарик. Ха-ха. Класно. Люблю динарики знаходити. Взагалі це приємно. Ну, в цій зоні зараз буду крутитися. Як я казав, я, бачите, я шукав за признаками того, що тут були люди. Там, на жаль, абсолютно нічого, ні кераміки, ні нічого, абсолютно нічого я не знаходив, окрім пізнього періоду. А тут в мене є. Ха-ха. Так, ну що ж, гарно походив, вже буду направлятися до авто. І що хочу сказати, монеток нащибав, но по результату не щось таке, щось особливе. Це все какаліки, отаке як оцей. Бачите, валялося практично на поверхні.
Але це какалік. І таких є тут багато. Кількість, а не якість. А потрібно навпаки, якість, а не кількість. Але все рівно приємно, приємно підносити ту монетку, хоча додому приходиш і їх висипаєш без потреби вони. Десь ось так. <clears throat> Ну, в принципі, я направляюся от мені туди. По ходу ще буду щось, може щось піймаю. Ну, <laughs> як то кажуть, динариків стільки нема, <laughs> щоб кожен раз їх багато знаходити. Десь ось так. Так, друзі, ще би хотів одну таку річ сказати. Багато хто з нас задумувався про ті місця, на яких ми копаємо. Чому розсипані такі речі? На той час вони були дуже цінними, не тільки зараз, а тоді були цінними. Тому що, як то кажуть, не було ні супермаркетів, ні нічого, ні магазинів різних. І відповідно, щоб виготовити якусь певну річ, це потребувало немалих зусиль. І, скажімо, чому вони ці речі порозкидані? Звісно, що не ходили тоді наші предки і не розсипали ці речі, щоб ми могли шукати. Це була певна трагедія. Певна трагедія, бо тому що були напади різних племен, інколи сусідів, інколи це. Ну, були часи такі не надто це. І враховуючи, якщо брати нашу історію, особливо ту ще дохристиянську, хоча і після хрещення теж це відбувалося. Були часті переселення цілих народів. Відповідно, прийшовши на ці терени, вони виживали тих, що там жили. Ну, самі розумієте, як це було. Це була різня, чесно кажучи, і тому багато тоді тих речей так і погубилися, залишилося в землі, і зараз ми це знаходимо. Ношу такого перстенька. Це є Архангел Михаїл, Михайло верніше. Це Архангел Михайло, він захищає якраз від такої поганої енергетики. Він зі злом боровся, бореться і буде боротися. Це його є призначення. І я як оберіг ось ношу таку річ. Ну, в принципі, вам теж раджу так чи інакше, вірити, не вірити, раджу щось себе захищати в цьому плані від такого чогось, скажімо, поганого. А поганого є в цьому світі є дуже багато. Як добро, так і зло. <clears throat> Кульки, шрапнель, ось той камінець, який я знайшов перед динариком. Ще такий корочок був. Та, оце все какаліки. От між іншим, оце сама крайня, це є радянська, напевно, що 15 копійок ранніх. Але бачите, що з ними зробила та земля. Ось та монетка, якою підрізали гаманці.
Так, дредел, на жаль, немає нічого на ньому. Ну і динарик. Що за динарик, я не особливо розбираюся, але є. Я так поверну. Так, ось такий. Ну, ось такий приблизно був пошук.